Без чого не виживе кожен українець у дві тисячі двадцять п'ятому році? Це павербанк від Anker MagSafe. Легкий, маленький, але суперпотужний з надміцним магнітом. Реально міцним. Ємність десять тисяч. Достатньо для декількох підзарядок сучасних смартфонів.
Вихідна потужність до двадцяти ват через U S B C, а також до п'ятнадцяти ват через MagSafe.
Магнітне кріплення MagGo дозволяє бездротово приєднувати смартфони, сумісні з MagSafe. Угу. Так, почекай секунду. І якщо ви думаєте, що ця річ вам буде потрібна тільки в блекаут, ви помиляєтесь. Це незамінна річ в вашому повсякденному житті. А для того, щоб отримати Anker у подарунок, ставай учасником акції на десятиріччя компанії NewTime. Для цього тобі треба зробити покупку в магазині Newtime від двадцяти тисяч гривень, і ти автоматично стаєш учасником розіграшу. І це дає тобі можливість виграти один з неймовірних десяти призів. Тож лови свою удачу та здійснюй свої комфортні покупки.